Місце безпеки та комфорту. У Ярмолинецькій громаді облаштували пункт незламності. Запрацював він на базі місцевого лісового господарства.
Надзвичайно та актуальна тема, яку треба робити, і це мають розуміти всі. Це те місце, де люди на випадок надзвичайної ситуації, а вона в нас практично за плечима кожен день, мають почувати себе плюс-мінус безпечно.
Пункт незламності у першу чергу запрацював для працівників лісового господарства. Сюди можуть приходити і жителі громади. Одночасно у пункті незламності може перебувати кілька десятків людей.
Це для працівників підприємства на випадок надзвичайної ситуації, це для людей, які проживають у даному населеному пункті, а вони сюди приходять. І ми прийняли рішення, залучили кошти, заробили їх і вклали для того, щоб це приміщення до ладу привести.
У приміщенні протирадіаційного укриття облаштували ліжкомісця, створили запаси їжі, ліків та води. У пункті працює радіо. Аби було де підзарядити гаджети, є розетки.
Тут є буквально все, починаючи від води, запас їжі, ліків, все-все буквально накопичено є. Значить, засоби захисту, засоби гігієни.
Частину протирадіаційного укриття вже привели до ладу. Втім, робота триває і далі. Аби людям було комфортно, незабаром у підвалі облаштують ще кухню та санвузол.
В другій частині цього підвального приміщення ми плануємо і робимо уже вбиральню гарну, серйозну, і невеличка кухня, де на випадок якоїсь ситуації, значить, можна буде приготувати якусь їжу.
Пункт незламності працює і тоді, коли у населеному пункті відсутнє електропостачання. Про це лісівники подбали заздалегідь та придбали потужний генератор.
Це треба робити. І це давно треба було робити і розуміти ситуацію, що ми повинні завжди бути готові до якоїсь надзвичайної ситуації. З надією на те, що завтра прийде перемога і завтра прийде мир.
Такий пункт незламності, переконані лісівники, внесок у загальну перемогу. Лише єднаючись та допомагаючи одне одному, ми незламні. Лише разом можемо подолати ворога.